Мультимарочні діагностичні сканери Delphi D S сто п'ятдесят E та AutoCom C D P плюс. Це універсальні сканери, які можуть працювати із легковими і вантажними автомобілями. Між ними немає абсолютно ніякої різниці, окрім візуального вигляду, оскільки плата в них одна й та ж сама, комплектація, програми і ціна також ідентичні. Давайте розглянемо сканер Delphi D S сто п'ятдесят E більш детальніше. Він виконаний в червоно-чорних кольорах, має лед підсвітку на О Б Д два кабелі. Також, як бачите, металеву вставку, яка забезпечує додаткове тепловідведення. Сканер AutoCom C D P плюс має більш стриманіший дизайн, але з Delphi вони є ідентичними за своєю будовою. Також присутня лед підсвітка на кабелеві, який є інтегрований в корпус. Також алюмінієва вставка. До речі, в китайських копіях це всього лиш крашений пластик, тому при виборі будьте уважними. Сканери Delphi та AutoCom в свою чергу поділяються на два варіанти. Це найкраща, хоч і дорожча, одноплатна версія, та бюджетніша, але трішки гірша за своїм функціоналом двохплатна версія. Одноплатна версія є сучаснішою, і відносно цього вона може виконувати більше функцій та бачити більшу кількість блоків, а головне, повноцінно працює з вантажними автомобілями. У комплекті ви отримуєте сам діагностичний сканер, який має О Б Д два кабель для підключення до автомобіля, ю ес бі кабель, який йде від сканера до комп'ютера, або ж можна підключатися і по Bluetooth. Також є диски з програмним забезпеченням, тут Delphi, тут AutoCom, е, ну і посилання. По силці будуть розміщені ці дві програми, а також третя додаткова програма WoW. Звичайно ж, до кожної з них активатори та відеоінструкції по встановленню. Комплектація сканера Delphi, як бачите, нічим не відрізняється. Ми маємо сам сканер з О Б Д два кабелем, ю ес бі кабель для комп'ютера, диски з програмами та посилання.
Отже, давайте підсумуємо. Мультимарочні сканери Delphi D S сто п'ятдесят E та AutoCom C D P плюс. Між ними немає ніякої відмінності функціональної, оскільки працюють вони з тими ж самими програмами. Але є відмінність по платах: версія двохплатна або ж одноплатна. Одноплатна має більший функціонал і краще працює з вантажними автомобілями. Двохплатної, звичайно, достатньо для домашнього користування або ж на невеликий сервіс. Тому, якщо вас цікавить будь-який з цих сканерів, можете сміливо оформляти замовлення і вже сьогодні ми його відправимо. А в подальшому, якщо будуть якісь додаткові запитання чи труднощі з встановленням, то без проблем звертайтеся, підтримку також ми надаємо.